Всім привіт! Ви на HarvestDiary. Наступив гарячий сезон позакореневих підживлень, і сьогодні ми дамо відповідь на питання, чим, коли і скільки раз підживлювати соняшник. Сьогодні розібратись нам в цьому питанні допоможе В'ячеслав Адиров, експерт у живленні рослин. Слава, яке листове живлення дає найбільший ефект на соняшнику?
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Хочу поділитися своїм досвідом по живленню соняшника. На початку розвитку соняшник більше потребує саме фосфору для того, щоб коли ми маємо вологу, да, у нас на той час температура може бути менше 10 градусів, і тому позакореневе живлення воно призначено саме для коригування. Тобто, коли ми даємо фосфорний продукт, ми заставляємо взяти з ґрунту той амофос, який був внесений, нітрамофоска, яка була внесена під основне внесення. І цим самим ми коригуємо рослину для того, щоб розвивалася коренева система. В фазі 4-6 листів соняшник формує корзинку. Тому основне, що потрібно дати, це мікроелементи. Воно суміщається з фосфорним продуктом, а також бор.
Слава, от в нас конкретно три пари. Раз, два, три. Я так розумію, зараз йде закладка врожаю.
Зараз йде саме закладка розміру кошика.
Розміру кошика.
Да.
Тобто бор нам тут необхідний. Тобто комплексні для того, щоб скоригувати нестачу елементів і щоб краще дати потужний розвиток. І борні продукти ми вже впливаємо на наш урожай. Яка кількість бору і коли його потрібно внести для того, щоб отримати максимальний результат?
Доречно вносити бор саме в дві фази. Це 4-6 листів, коли ми впливаємо на розмір кошика, і 8-10 листів – це зірочка, де ми впливаємо більше на ефективність запилення, щоб не була стерильною пильця і було більш виповнене насінина. Тобто впливати на вагу
Самого насіння соняшникового.
машини, да.
На вагу грошей майбутніх нашого урожаю. Так, зрозуміло. А якщо, наприклад, господарство може зайти тільки один раз, от він заходить з фунгіцидом в даній фазі, я так розумію.
Ну, які мають, в принципі, обичні прицепні оприскувачі, да, і вони хочуть знайти щось оптимальне, да, но я думаю, що 6-8 листів, і це буде, в принципі, більш доречно, тому що чим цікавий саме спідфолбор, тим, що він має пролонговану дію за рахунок своїх прилипачів, і він період його засвоєння до 28 днів по зрівнянню з любим жидким бором.
Так.
Дійсно, виробничники розуміють, що потрібно вносити бор, Але є все-таки крайні терміни внесення, да? Це за 2 тижні до цвітіння. Це крайній період, коли більш ефективне внесення саме бору. Коли вже початок цвітіння, це вже запізно. Бор тоді не засвоїться і позакореневе живлення не буде мати того ефекту.
Вносимо, аби вносили.
Да.
Ми проговорили з вами про доцільність внесення бору на соняшнику. Оптимально його вносити двічі за вегетацію. Перша фаза, от вона вже наступила, друга перед цвітінням. Все дасть прибавку. Залишається тільки єдина проблема. Потрібно вибирати якісний бор і якісну взагалі сировину для всього, щоб не нашкодити самому собі. Адже основний принцип листового підживлення – не нашкодь. Підживлюйте свій соняшник правильно. Кому понравилось це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па! Слава, па-па!